Якщо я тебе виграю в челенджі, ти робиш 5 кувирків. Б'ємо по 2, по 3 штрафних і по 3 пенальті.
В тебе є шанс?
Да.
В тебе їх немає. Ух, бля.
Та ні, ти що гониш?
Ай, переляку, бля, забив, бля. Та йо-моє.
Та ні.
Селянин, бля.
У-у-у.
Та, бля, ну куди ти стрибаєш? Ну,
Хорош.
Та зараз.
У-у-у.
Та куди?
Якщо я зараз забиваю, все, я виграв.
Ні.
5 кувирочків, да.
Ай, бля. Ай, бля. Ай,
Не грайте ніколи зі мною в челенджі, тому що ви не виграєте. Підпишіться обов'язково.